Вогонь по виявленню цілі!
Мобільна вогнева група «Бучанські відьми» відпрацьовує удари по цілі. Їхнє головне завдання – збивати російські дрони типу «Шахед» на підльотах до Києва. Ця вогнева група у Бучанському добровільному формуванні територіальної громади сформована виключно з жінок. Саме ДФТГ було сформовано у квітні 22-го. А у квітні цього року перша жіноча мобільна група здійснила свій прем'єрний бойовий виїзд. Згодом сформувало ще кілька жіночих мобільних команд. 37-річна Юлія з липня цього року очолює мобільну групу «Бучанські валькірії». Вона не хоче називати своє прізвище і просить звертатись за позивним «Дзига».
Взагалі ми навчаємось так, щоб ми могли бути взаємозамінні, але командир відповідає за всіх, відповідає за те, наскільки швидко ми зберемось, виїдемо, щоб все було на місцях, щоб кулемети були вчасно встановлені, щоб вони були готові до бою.
Дзига – юристка за освітою. Після закінчення академії МВД 8 років прослужила в тоді ще міліції. Наразі поєднує службу у вогневій групі з роботою в салоні краси. Вдома на неї чекає 10-річна донечка.
Вона спочатку дуже переживала, щоб на війну я не пішла, а зараз вже звикла до того, що я на місці.
На бойові завдання підрозділ виїжджає на пікапах, озброєний автоматами та спареною кулеметною туреллю з двох кулеметів «Максим». Сам кулемет важить близько 20 кілограмів. Аби запобігти швидкому нагріву ствола, під час стрільби у систему наливають воду. Кулемет може безперервно випустити в дрони 2000 куль перед тим, як вода закипить, пояснюють кулеметниці. Ця зброя була розроблена британським зброярем американського походження Гайремом Стівенсом Максимом. Кулемет «Максим» називають родоначальником автоматизованої зброї. Ці кулемети активно використовувались у Першій та Другій світових війнах. Попри те, що цій зброї вже понад 100 років, проти шахедів вона ефективна, каже начальник Бучанського ДФТГ Андрій Верлатий.
Йому немає аналога по ефективності, тільки, мабуть, Браунінг. Велика кучність пострілів і головне, ця зброя не перегрівається. Тобто фактично лента за лентою, лента за лентою, головне швидко перезаряджати. У нас кулеметниця, помічник кулеметника. Вони до автоматизму вспівають замінити, за секунди міняють ленти.
Найчастіше атаки шахедами Росія здійснює вночі. Близько другої ночі лунає тривога, та бучанські валькірії рушають на бойовий виїзд. Колеги-чоловіки допомагають жінкам завантажити приладдя.
Планшети і прицел.
Дзига дає команду рушати.
Ми плануємо вижити.
Протягом бойового виїзду командирка Дзига буде спостерігати за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Інший член групи, 52-річна Ксенія на позивний «Пума», буде виявляти шахеди за допомогою прожекторів та по звуку.
Чоловік та син Ксенії пішли захищати Україну з перших днів великого вторгнення, каже вона. Сама Ксенія – професійна кухарка. В червні цього року вона побачила оголошення про набір до ДФТГ і вирішила приєднатись.
Як українка, я хочу захищати нашу країну, нашу землю, наших дітей. Я не хочу, щоб ці орки заходили на нашу землю, щоб вони знущалися з нашого народу. Так як вони хочуть нас знищити, ми стараємося цього не дати їм.
На рахунку групи, якою командує Юлія, три збитих шахеди за липень. Але цієї ночі нагоди зробити постріл не було. Російські безпілотники не підлетіли до місця їх дислокації, а були ліквідовані іншими ППО області.
Цієї ночі близько 40 шахедів атакували територію України, але до нас, на щастя, не долетіли.
Жінки у Бучанському ДФТГ проходять регулярні навчання, їх тренують ветерани російсько-української війни. Жінки освоюють мінерну справу, тактичну медицину та обов'язково тренуються стріляти. 34-річна Лідія з позивним «Булочка» чергує наступної ночі. Вона мати чотирьох дітей. З чоловіком військовим розлучилась. Донедавна працювала продавчинею в магазині, але після вступу до ДФТГ у червні цього року звільнилась і у вільний час вдосконалює навички стрільби.
Я в свій час професійно займалася кінним спортом. От, і я почула, що йде набір у групу у кінний патруль. От. Тобто, спочатку це було рішення піти в кінний патруль. От, ну, тоді перекваліфікувалась. Мої обов'язки прикривати тил, дивитися, щоб ніхто не прийшов і впритул ззаду мою групу не розстріляли.
За даними Повітряних сил України, станом на кінець червня з початку 2024 року російська армія запустила 2277 дронів типу «Шахед» по території України. Українська протиповітряна оборона збила 1953 з них. Понад 80% – це робота мобільних вогневих груп. Такі вогневі групи на пікапах можуть також збивати і балістичні ракети малої дальності північнокорейського виробництва. Бучанські відьми стверджують, що вже збивали такі ракети. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.